Анатолію тридцять вісім років, родом із Могилева-Подільського. Чоловік – пацієнт Вінницького обласного фтизіопульмонологічного центру. Каже, діагноз туберкульоз йому поставили півтора місяця тому.
Я пішов на службу в армію, і там через місяць виявили. Ну, машина приїхала, це спеціальна лабораторія, і зробили флюорографію, каже, у вас щось там з легенями непорядки. І так вже віти щастя направили сюди.
Довго не звертав уваги на симптоми, розповідає інший пацієнт, двадцятитрирічний Герман Чаплигін. Два роки тому він переїхав до Вінниці з Миколаєва. Діагноз туберкульоз йому поставили п'ять місяців тому.
У мене були симптоми сильного кашлю, температури, погіршення здоров'я, втрата вісу. Сам я до лікарні не звертався, мене подруга змусила звернутися до лікарні. Там я здав аналізи і виявили таку хворобу.
Вінницький обласний фтизіопульмонологічний центр – єдиний в області заклад, де пацієнтів із сухотами лікують у стаціонарі. Наразі тут розгорнуто сто ліжок, сімдесят п'ять з яких для хворих на туберкульоз. Недуга передається повітряно-крапельним шляхом, розповідає медична директорка центру Світлана Андрушенко. Лікування туберкульозу триває від чотирьох до вісімнадцяти місяців. У центрі є сучасне обладнання для діагностики хвороби.
Ми маємо сучасні апарати рентгенологічної діагностики туберкульозу, бактеріологічної діагностики туберкульозу. Тобто, щоб було більш зрозуміло, пацієнт може прийти сьогодні на прийом до лікаря-фтизіатра і протягом дня, а взагалом трьох-чотирьох годин, мати інформацію про те, є туберкульоз у нього чи немає. Якщо в нього є встановлений діагноз туберкульозу з допомогою різних методів, повторюю, то одразу призначається лікування. Близько шістдесят п'ять відсотків пацієнтів можуть розпочинати лікування з першого дня на амбулаторному етапі. Тобто вони консультуються, діагностуються на нашому рівні, а далі продовжують лікування на рівні загальної практики сімейної медицини, тобто свого сімейного лікаря, незалежно від бактеріовиділення.
сорокап'ятирічна Лариса з Тростянецького району розповідає, діагноз туберкульоз їй поставили дві тисячі двадцять першого року. Тоді пройшла лікування, але місяць тому хвороба загострилася.
Почала кашляти, температура. Я думала, що це зараз оцей вірус ходить якийсь. Я собі вдома лікувалася, як завжди. Потім пішла в лікарню, оказалося, що <laughs> зовсім не. Хоча перед цим в лютому була, тут було все добре.
Аби вберегтися від цієї недуги, необхідно щороку проходити медогляд та робити флюорографію, наголошує директор фтизіопульмонологічного центру Олександр Служивий. Наразі на обліку в області перебуває вісімсот п'ятдесят хворих на туберкульоз. Торік недужих було сімсот сімнадцять, з них двадцять шість – діти.
Серед захворівших батьків сьогодні чаще всього хворіють діти.
Це ми називаємо контактними.
За словами Олександра Служивого, нині у стаціонарі лікується сімдесят сім хворих, із них сорок вісім у відділенні легеневого туберкульозу. Дітей серед пацієнтів наразі немає. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.